двадцять шосте квітня, тридцять дев'ять років тому, тут, на Чорнобильській атомній електростанції, відбулася найбільша техногенна катастрофа світу. З того часу українці, ліквідатори, продовжують захищати світ від невидимої небезпеки. Наша задача – пам'ятати всіх, хто ціною своїх життів, свого здоров'я тоді і сьогодні врятував і продовжує рятувати весь світ. На жаль, небезпека не пропала. Через дії Російської Федерації чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року була здійснена атака дроном на укриття над четвертим реактором Чорнобильської атомної електростанції. В той день всі побачили, що Росія, держава-терорист, продовжує тримати весь світ в напрузі, намагаючись створити знову техногенну катастрофу, зруйнувавши цей ядерний об'єкт. Ядерна небезпека – це спільна загроза для всього світу, для всього людства.